Вітаю усіх на моєму каналі. Хочу вам відразу пройдемо до справи. Хочу продемонструвати, як знімаються двері, точніше повний розбір дверей для шумоізоляції автомобіля Mercedes в двісті тринадцятому кузові. Нічого немає важкого, але є моменти, які потрібно знати. Ось тут схований один шуруп і ось, ось тут другий. Вони два шурупи на двадцять сьомий торс. Для початку відкручуємо їх. Після того, як відкрутили ось такі два шурупи, повторюсь, на двадцять сьомий торц, просто піддіваємо будь-яким пластиковим ремувером знизу карту, ось так, піддіваємо, і вона буде підходити з своїх місць. Пуклі досить міцні, тому вони не ламаються. Коли ми підділи усі пуклі з місць, тобто карта віддвинулась, лишається верхній рядок. Ось тепер саме основне, що потрібно знати. Карта <clears throat> зривається до себе, тобто не вверх, а до себе. Єдине, ось цей угол вам потрібно здвинути вліво, тому що там закладна пукля, на якій карта сидить. В принципі, її можна також вийняти, але є дуже велика вір... е... ймовірність того, що ви її просто зламаєте. Тому краще її здвинути вліво. Я віддвинув цю карту і от покажу вам ось цю пуклю, яка сидить для того, щоб потрібно карту трішки здвинути вліво. І так як я говорив, вона може вилізти, але вона досить складно сидить, тому простіше буде її здвинути. Далі відключаємо усі роз'єми від блоку комфорту та від динаміки, від пищалки та від динаміка. Також роз'єднуємо ручку дверну. Для цього нам потрібно натягнути трос на себе. І ось тут такі вусики-пази, які треба трішки відігнути. І ось ця тяга вилазить наверх, на себе. В принципі, все для того, щоб зняти карту, цього достатньо. Відключивши усі роз'єми, ми досягнули першої мети – це зняли дверну карту. Але я повторюю, що відео буде про те, як повністю зняти ось цю фальш-карту для самостійної шумоізоляції салону авто. Для цього нам потребується ще раз приєднати карту ось цими двома роз'ємами. Це на блок керування склопідіймачами та опустити скло, щоб шуруп, який тримає скло, був саме в цьому отворі. І з однієї, і з другої сторони. Ці шурупи нам потрібно відпустити для того, щоб скло могло піднятися наверх.
Після того, як ми підключили кнопку, спустили скло та бачимо шурупи у цих технічних отворах, ми їх віджимаємо. Відпускаємо, вони повністю не викручуються, але ви відчуєте, що він вже повністю відкручений, тобто скло можна буде вийняти. Після відпущеного скла ми його можемо вже піднімати. Його обов'язково однією рукою це незручно, його потрібно підняти і зафіксувати. Ви можете для цього використовувати малярний скотч. Я використовую ось такі присоски. Коли ми скло підняли та зафіксували, нам воно вже не заважає, можемо приступати до того, що вам зручніше. Можна спочатку зняти усі роз'єми, всю проводку. Відразу хочу зазначити, що ось даний датчик, це датчик удару, його можна знімати, але ні в якому разі не вмикати запалення, коли він знятий. Тобто ми зняли, зашумили двері, зібрали назад, підключили, тільки після цього можемо автомобіль заводити або стартувати, але ні в якому разі не тоді, коли він відключений, тому що зафіксується просто помилка. Її не важко скидати, але потрібно буде скидати. Ось ці всі роз'єми, це все, ну, ми називаємо її ялинка, ви можете назвати як завгодно. Це ось такі, навряд чи воно вдасться нам зараз зняти ось це. Ну, тобто ви можете знімати будь-якими ремуверами. Ми також його піддіваємо ремувером, і там такі металеві голчасті ялинки, які тримають сам кабель на фальш-карті. Ось ці роз'єми знімаються досить просто, тут нічого немає, нажали на ось такі язички і вони всі виходять. З цими роз'ємами потрібно бути обережними, тому що це скловолокно і вони з карти самої вони достаються досить легко, але з ними все рівно потрібно бути обережними, щоб їх не переламати або не порвати, тому що це буде потім досить важко їх відновити. На рахунок ось цього датчика. Спочатку ми ось цей білий конектор, ми його здвигаємо вниз. Це фіксатор додатковий. І там буде аналогічний язичок ось цьому. Ми його нажимаємо і витягуємо конектор. Як роз'єднуються ось ці кабелі, також дуже просто. Є також язичок, який потрібно нажати, і він роз'єднується. Ідентичним способом роз'єднуються усі оці роз'єми. Після того, як зняли усі роз'єми, переходимо до замка. Потрібно повністю зняти замок. Ось три, три шурупи на двадцять сьомий торц. Та зняти ось цю заглушку.
за якою ховається ще один шуруп на торц на десять. Та знімати далі ручку. Відкручуємо усі ці болти. Перший, другий, третій, четвертий. Цей болт під торц на десять повністю не відкручується. Відкручується до певної межі, і він у вас зупиниться. Далі ми знімаємо ось цю накладочку. Ось цей замок весь виходить. Та ручку ми в одну сторону здвигаємо. Ось таким чином. Ось так вона виходить. Ви знімаєте її вліво, точніше на себе і вверх. Тут є роз'єми на підсвітку ручки, які заходять ось сюди. І знімаємо ось ці шурупи два. Торц, якщо я не помиляюсь, на двадцять. Після того, як були усі вище зазначені шурупи та роз'єми відключені, ми можемо знімати усі оці болти, повністю відкручувати по, по контуру. Ось і все. Зняли, відкрутивши всі шурупи. Карта е, трішки знімається складно, тому що потрібно опускати вниз, здвигати вправо, щоб витягнути весь оцей механізм, весь замок. Але, в принципі, нічого складного немає. Тільки е, затрата в часі. Все, ось такий вигляд має тепер.